Вони вже прогнозують, що буде в Україні. Це я говорю про президента Польщі Анджея Дуду, значить, я дослівно, щоб нічого не написали потім, що я е, прикрасила. Він каже, що завершення війни в Україні та повернення з фронту тисяч чоловіків може призвести до вибуху міжнародної організованої злочинності. За його словами, втрати внаслідок вторгнення Росії в Україну вже набагато вищі, ніж під час афганської війни. Тому він закликав Захід допомогти Україні у відновленні економіки та підтримці порятунку і безпеки всередині країни. А у Міністерстві ветеранів відповіли, що колишні українські бійці не загроза, а опора безпеки та стабільності Європі. У відомстві наголосили, що вони захищають усю Європу від російської агресії. У фокусі уваги мають бути російські війська, які продовжують готувати нові акти агресії. Дуже влучна відповідь нашого Міністерства ветеранів на слова президента Польщі Анджея Дуда. Знову ж таки, не знаючи, що відбувається тут, і війна в Афганістані, і війна в Україні – це, ну, геть, певно, різні війни. Ви як особисто на це реагуєте? Ось якби ви почули таку заяву пана Анджея Дуди, що би йому, ви йому відповіли, що би ви йому сказали?
Ну, давайте спершу для глядачів, для розуміння. А в Польщі відбуваються також правоцентристські такі рухи, і такі речі про наших ветеранів від правих сил Польщі вже звучали.
Угу.
Я здивований, що президент Дуда їх підхопив частково. І це свідчить про те, що польська влада, вона не розуміє суті нашої війни. Тобто, фактично, порівнюючи нашу війну з афганською, вона принижує наших бійців, тому що ми їх називаємо, згідно з законодавством, закріплено, що це захисники і захисниці України.
Угу.
Тобто ми захищаємо територію, захищаємо націю. У них, у всіх, хто захищає, навіть психотип інший. Не так, як у загарбників, які нападають, крадуть унітази. Тобто, і це у них, хто нападає, це якраз психотип криміналітету. Ми якраз оборона, і ми захищаємо. Тобто, точно, що наші військові, вони не будуть направлені на криміналітет. І е, опитування серед військових показало, що вісімдесят відсотків говорить про те, що їх більше турбує безпека їх сімей.
Угу.
І, е, тобто вони знову ж говорять про те, що вони хочуть, щоб їхні сім'ї були в безпеці. Хто піде в криміналітет, захистивши Україну, країну, сім'ю, піде в криміналітет, щоб наражати свою сім'ю на небезпеку знову. Ну, тобто, зовсім нерозуміння польською стороною наших ветеранів військових. Я вважаю, що потрібно проводити також едукаційну кампанію на міжнародному рівні. І, до речі, ветеран шлях додому, ми зібрали багато міжнародних організацій, і зараз багато міжнародних організацій з Фінляндії, Франції, Великобританії готові до нас приєднатись. І я думаю, що це буде гарною площадкою для того, щоб ми показували їм, яким чином ми відновлюємо ветерани, яким чином ми формуємо цілі для відновлення ветеранів і що таке будуть наші ветерани для всієї Європи в майбутньому. Тобто це точно потрібно змінювати, це розуміння, що наші ветерани – це не люди з проблемами, а це люди з можливостями.